Здається, що це зняття відповідальності із себе. Віра в карму, заспокоєння себе. Так, цікава думка, тому що коли ми думаємо, що все вже заздалегідь продумано і все заздалегідь вирішено, а це дійсно так. Кабала каже, що у людини є таке поняття, котре називається рішимо. Рішимо – це стани, певні внутрішні стани, котрі має прожити людина, і ці стани внутрішні можуть в нашому матеріальному світі викликатися певними тригерами, тобто певними станами, матеріальними, фізичними обставинами, життєвими, котрі ми переживаємо, що змушують нас звернутися до цих внутрішніх станів. Тобто, все вирішено. Кабала каже чітко, все вирішено, все продумано, все прописано. Твій крок від першого до останнього, від моменту, коли Творець вирішив тебе створити, до моменту, коли ти опинився в стані, подібному до Творця, не просто вирішені вже і прописані, а ти вже їх пройшов. Просто всередині себе, оскільки ми живемо в матеріальному світі, де є час, де є поняття часу, ми маємо їх прожити і відчути в, в певних відрізках е- вікових якихось, чи щось на зразок цього. Тобто, фактично можна опускати руки і говорити, ну все, пливу за течією, все вирішено, що я можу зробити. Буде якесь страждання, буду переживати це страждання, буде радість, багатство, буду радість і багатство і таке інше. Але при цьому кабалісти кажуть, все, що в силах твоїх зробити, роби. Тобто ніколи не залишайся в стані прийняття долі як такої, що вже для тебе прописано на віки вперед. Вони кажуть, якщо ти можеш щось зараз робити і від своїх зусиль, будь ласка, роби. Це означає, що кабаліст завжди перевіряє, що є в його можливостях зараз. Він не може змінити долю насправді, він не може е, переписати ці решимо. Вони вже все, вони всі є, вони вже всі здійснені, вони вже всі відбулися. Єдине, що він може зробити, це прискорити їх проходження та зменшити час їх переживання. Оце означає, що кожному виділена певна кількість колообертів життєвих в різних обставинах, в різних втіленнях, в різних якихось е- комбінаціях життєвих. Але можливість кабаліста скоротити це і навіть за один колооберт свого життя здійснити всі ці решимо, пережити їх, переробити в своєму внутрішньому стані таким чином, щоб не довелося знову і знову і знову і знову повертатися. Тобто Ви абсолютно вір, вірно пишете, Кароліна, що якщо ми просто сприймаємо, ну так, доля, все прописано Творцем, все буде як буде, тоді ми дійсно знімаємо з себе відповідальність. А кабаліст, навпаки, бере на себе відповідальність проживати все і опрацьовувати все, і виправляти все. І він розуміє, що коли, що від нього залежить багато, що він не може просто бути спостерігачем, а він має здійснювати все, щоб всі ці частини його душі, котрі сприймаються ним як окремі інші люди, котрі переживають страждання, переживають біль, переживають муки різні, що ці муки різні, всі ці страждання, війни, все, що відбувається навколо нас, відбувається через те, що ми дійсно скидаємо з себе відповідальність, що ми не здійснюємо виправлення. Бо коли ми виправляємо себе всередині, ми розуміємо, що зовнішній світ насправді являється прямим відображенням нашого внутрішнього стану. Наскільки ми не виправлені, настільки невиправленим являється світ, котрий ми бачимо навколо себе. І як тільки кабаліст бере на себе відповідальність за долю, наскільки він бере відповідальність за те, щоб опрацьовувати кожне послання, оцю подію, переживання, стан, що надсилає йому природа, настільки він може покращити життя інших людей. Він не йде і нікому не розповідає, ось ти, що ти робиш, а ти там такий негідник, припини. Спробуйте зараз пояснити, ось у нас, так, е, е, тому є таке відчуття, що іноді здається, деякі моменти життя вже були, я це вже відчувала. Так, ми насправді, е, як це називається, не флешбек, а забув. Дежавю, дежавю, дежавю. Моменти, коли ми раптом відчуваємо, що хоп, я вже тут був, я вже щось тут робив. Це стани, вони мають пряме кабалістичне коріння. Коли ми знаємо, що ми вже прожили все, наша душа вже давним-давно уподібнена Творцю, вона являється повним гармонічним поєднанням із вищою силою, вона являється рівною і подібною за силою віддачі до Творця. Вона отримує і віддає нескінченно, і отримує повне щастя у тому кінцевому стані. Але ми з вами маємо до цього стану внутрішньо дійти. Це ви знаєте, як, ну, якщо такий банальний, дуже матеріальний приклад привести, що, наприклад, дали тобі, ти виграв раптом у лотерею. Це не зовсім коректно, тому що прийти до цього виправлення – це величезна робота. Але раптом хоп, і у тебе багато грошей.
І ти можеш вже дозволити собі і машину, і квартиру, і поїхати кудись відпочити, і владнати всі свої справи і таке інше, а мислиш досі іще як бідняк. Думаєш, як би на базарі купити подешевше і побільше, як би е, так зробити, щоб мені дали скидку, субсидію десь, щось іще і таке інше. Тобто наше мислення ще не готове. І в результаті ми не можемо цими грошима користуватися нормально. І нам тому все одно, навіть коли у нас є мільйони там цих мільярди, скажімо, доларів на рахунку, нам перш ніж давати ними користуватися, дбайливі, е, як це називається, е, наставники, вони ці гроші нам дають в мірі нашого перевиховання внутрішнього, так? Коли ми починаємо проходити фінансову грамотність, починаємо виходити на нові рівні фінансового мислення і таке інше. І тоді ми можемо користуватися великими грошима. Час потрібен, щоб в нашій голові це змінилося. Так само і з цим виправленням. Воно у духовному світі, де немає поняття часу і простору, відбувається все в одній точці і одночасно в процесі всієї вічності. А в нашому житті, в нашому матеріальному світі є поняття часу. І це поняття часу змушує нас все більше переживати, проходити, відчувати. Тому так, це вірно. І іноді нам дають ці стани, тому що нам треба в них зробити якісь, здійснити якесь перетворення, якусь роботу духовну. Зрозуміти, що нам нібито натякають згори, що прийшов час попрацювати, прийшов час щось змінити в цьому стані. Кабалісти кажуть, що людина, людська душа з'являється в цьому світі знову і знову в різні там часи. Не буду зараз уточнювати вам, чи там за хронологічним якимось розвитком часу і таке інше, але з'являється у різних проявах, у різних формах для того, щоб виправити саме ті конкретні невиправлені частки душі, котрі не були відпрацьовані в попередньому колооберті присутності цієї душі в світі. І для кабаліста поява в цьому світі являється великою роботою, великим стражданням, великим відривом від Творця. Тому вони хочуть зробити протягом одного колооберту якомога більше виправлень. Вони концентрують всю свою увагу і весь свій час на те, щоб це здійснювати. Вони вірять в карму. Це називається, це називається е, управління Творця. Пряме управління Творця. Творець керує нашою долею. Він створив нас, він прописав нам сценарій нашого розвитку, він прописав нам дії і виправлення, котрі потрібно зробити. І вони можуть бути, є два стани. Перший, коли карма просто так за нами йде е, і б'є нас по голові, скажімо так, чи штрихає ззаду стимулом, стражданням, щоб ми йшли вперед, це називається е, В кабалі термін біто. Біто, тобто у свій час. Кожен, як просто оцей віслючок такий маленький, котрого штрихають ззаду, іде по цій дорозі, повільно, тягне, страждає, спека, спрага, важкий вантаж, е, тягар і як цей, е, хто керує, скажіть мені, як назвати цю людину? Не пам'ятаю це слово українською, на жаль, вилетіло з голови. Не всадник, а як, підскажіть мені, будь ласка. Ось він сидить згори, керує мною, дьоргає за ці всі е, мотузки на мені. І я йду собі. Впираюся, бо не хочу працювати, впираюся, бо хочу пощипати травочки трошки, травички. А ззаду мене колять, колять, обіцяють насолоду попереду, я собі йду. Це називається біото, біото. Тобто в його час, в свій час ти пройдеш, і дійсно всі події у цієї карми, тобто карма – це не кабалістичний термін, зовсім його не вживають в кабалі. Це називається біото. Коли ти йдеш, і все, що тобі задумано, отримаєш по е, мірі проходження шляху. А є е, ахішена. Це шлях, котрий, це термін кабалістичний ахішена, котрий означає пришвидшено, у прискореному варіанті, коли я починаю зі своєї сторони концентруватися на тому, щоб пройти більшу відстань шляху, щоб здійснити більшу роботу, щоб якомога швидше дібратися до кінцевого пункту, чи проміжкового, проміжного якогось пункту е, призначення. Ось це називається ахішена. Це коли я починаю прикладати внутрішні зусилля, не щоб дочекатися, коли весь світ разом зі мною прийде до кінцевої мети, а коли я роблю так, щоб цей світ йшов до цієї мети швидше. І тоді для мене, по факту, стає неважливим, зараз у мене в носі засвербіло, тому що когось образив, чи хтось там отримав по голові, тому що вчора наговорив про мене якоїсь там несенітниці і пліток наплів про мене, там, чи щось таке. Для мене це стає фактично неважливим. Тому що я починаю керуватися лише двома законами. Не робити іншим, чого не хотів би собі, що для мене погано, і намагатися полюбити ближнього як себе. Ось такі два, два варіанти дій у мене є. І саме за ними я прослідковую всі зв'язки. І тоді так, коли я дійсно, коли я роблю щось погане, тобто є таке поняття, е, і в чому, в чому карма тоді, в чому кара, яка кара мене е, наздоганяє, коли я здійснюю щось ось проти цих двох законів? Коли я не намагаюся об'єднатися з іншими, і коли я здійснюю щодо іншої людини, щодо ближнього, те, що огидно самому мені, то це призупиняє, прис, з, сповільнює мій розвиток, моє просування, моє виправлення. А це означає, що я на свій вік отримую більше страждань, більше мук, котрі будуть спонукати мене до цього виправлення. Кабаліст це прекрасно розуміє. Тому він починає керуватися цими, цими двома законами для того, щоб, так сказати, очистити свою карму і зменшити кількість оцих ударів, котрі будуть падати на мене. І в першу чергу для кабаліста стає важливим, щоб вони не падали на оточення, на, на ближнього, на тих, хто навколо мене.